В Станилівці, в селі Станилівці, Вінницької області, Погребиського району, село Станилівка.
Дальше.
Ну, жила в селі. Ну, ну двадцять третього року.
А коли ви народилися?
Ну, ну, жила коло батьків, з батьками. М. А був той голодомор, мені було десять років. Ну, ну, мого батька була земля, були коні.
То ви пам'ятаєте, як це все було?
А як же я не пам'ятаю?
Голодомор, як було це все?
Ну диви, я говорю, я кропиву їла, бур'ян їла, е, буряки сирі їла.
А як ви думаєте, якими причини, м, причини були голоду?
Які були причини? Такі причини, бо забрали все, колгоспи почалися, починалися, все позабирали. У мого батька пару коней, лошака забрали, ну все, плуг, культиватор, борони, все забрали, поле забрали. Ну, ну і все. У нас було шість душ в хаті, сім'ї. То вже так, як могли, перебивалися, що було там їли. А що й не було, що й сиділи, чекали, чи хто де дасть їсти. М.
А хтось із сусідів, якщо ви щось там най- знайшли чи щось сховали, то хтось е, ну, казав владі щось?
Ух. За образом такий вузлик ховали і там шукали, забирали.
М.
Не то що. Все забирали. Ну.
А як це відбувалося?
Хто забув, хто там сховав, де, наприклад, під якісь штандари, то й там поштовхаєш палицею і забере. О.
А як це все саме відбувалося? Ви це так приходили, як вони і що робили?
Ну так. Та що робили? <laughs> Нічого не дали. Ну. Та й голод почався. Як забрали поле, забрали все на світ, зерно і все там на світі, що робити? Ну, наприклад, тебе заставили діти, забирай, і комсомольці якісь були, ну, там ще якісь партійці. Ну.
М.
Це таке було. Ну, був голод, нехай Господь не дає нікому його. Не було їх. А вже так дійшло, що вже йду з мамою по полях, щавілю, щавіль назбираємо, ну, і це таке й варимо борщ.
Угу.
О.
Що гляда?
Підемо в ліс, молоденькі липки, ми нарвемо цього листя молодесенького. Мама прийде, там щось ще зварить і то їмо. Ну вже все, вже далі нема. А батько мій пішов на корито Там давали ще черпак колішу.
А Коритово та там був колгосп чи, чи радгосп?
Радгосп.
Та й багато там давали?
Це на Коритова та радгосп. То він там робив, і мій брат Дацько, було йому дванадцять років, він пішов туди теж. Там возив воду бочкою, конячкою. І це так вони вдвох нас трохи як то під, піддержували. Пайок хліба там давали, то це один їдять удвох, а другий збирають.
А,
Ну, вже дійшло до того, що вже куди нема. А на городі жито посіяне. І вже це жито стало,
А це в якому році? тридцять другому чи тридцять третьому?
це в тридцять третьому. А тридцять третій, то другий починався. Він починався вже, тридцять другий.
а ви чули про закон п'ять кол- колосків? Чули ви про такий закон?
Нас ще й, ну, судили, сиділа.
А як її фамілія?
Не знаю.
А вижила вона?
Нема, де вона тоді вже була така,
А судили де? Що, збирали всіх людей в селі?
ну, погребище суд.
По грибищах забрали.
Ну, що, погребище?
А хто доложив?
Ну, а не знаю, хто доложив. Балакали так, чи це воно правда, чи неправда, що вроді її син на нього заявив. Ну це хто його знає. Та й так ми вже добилися до молодого жита. На городі жито, мама вже.
А дозволяли вам ко- колоски збирати?
Хто? Їде на коні такому, що розжене, що ті діти не знають, куди діватися.
А охороняв хтось ці поля?
Ну а як же? В'їздчики були.
То вони з зброєю були чи без?
Ні, не бачила. Що не бачила, то не бачила.
А платили їм за це?
Ну, а як же, платили, звісно, а що ж він даром буде їздити, гонити? Я з колося гонили, не дай Бог, то вже старались так ранесенько, вибігаємо. Ну, як ж недалеко, як далеко, то, то ж не забереш.
А заставляли йти, наприклад, в колгосп людей? Чи вони самі йшли?
Ай, о, ще так було, що хто не, не йде в колгосп, зразу, як починався, то ще, значить, дівайся з села. О.
Угу, значить, ще й змушували.
Дівайся з села, куди хочеш. То крутились, деякі там зразу поступали, а деякі крутились, крутилися, та й ніде не ділися. Куди ж воно дінеться? Поки не свою хату, та й куди підеш, до кого підеш?
А були в селі тих, що розкуркулили до голоду?
Вже теж нема.
То їх розкуркулили і вивезли їх, да?
Вони розкуркулили та й повисилали.
Арестували чи як?
Ну, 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 то, знаю, що Макар звався, а як фамілія, то я вже забула.